Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного цікавого рецепту. Сьогодні приготуємо улюблене домашнє пісочне печиво. Воно просто тане у роті, хрумке, розсипчасте та дуже ніжне. А готується зовсім просто та швидко. Нам знадобиться м'яке вершкове масло, білок 2 яєць, цукрова пудра, борошно, ванільний цукор, дрібка солі та будь-яке густе повидло. Тож почнемо готувати. Друзі, час промайнув непомітно і печиво готове. Тож зберігайте рецептик, готуйте чай або каву та смакуйте. Радуйте своїх рідних та близьких. Я щиро дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на каналі Смачно, легко, бюджетно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Па-па!